Всім доброго дня! Сьогодні знову з вами я, Валентина. Вийшла і, і вже йду зараз по своєму прекрасному місті. Хочу вам сказати і побажати самого найкращого всім, хто буде сьогодні зі мною. Невеличка така прогуляночка по місту. Я сьогодні мала таку змогу бути на е, уроці по англійської, е, з англійської мови, тому е, вийшло зараз, закінчились у нас е, якби заняття, і думаю, трошки пройдуся, щось покажу вам е, якоїсь трошки природи новозеландської. Тому думаю, поділитися з вами своїм враженням і порозмовляю, розкажу вам, які в мене є новини. Уже так красиво квітне, в них є таке дерево, е, але воно різними є квітками. Є з червоними, є такого, бачите, е, якби розовий колір, є і жовтий. Ну, це так, знаєте, люди люблять, садять, а потім любуються самі, ще й нам показують. Як не любуватися нам і, і не вражає таку красоту, дивіться, різного кольору, як ромашечки наші. У нас такі ж самі квітки є, але дуже далеко. А тут в Новій Зеландії теж красуються кущики. Сьогодні дуже гарний такий день, просто гарний. Тому хочу вам усім сказати, сонечко, весна, тепло якесь, якби проривається в нашій душі і заглядує нам в очки наші. Тому я сьогодні відійшла, зараз хочу вам трошечки розказати. Записалася я в групу по англійській, з англійської мови. І зараз у нас було три зустрічі. Це значить один раз в неділю зустрічаємося і проводять нам заняття, учимо слова, учимо розмовляти друг з другом. Ну, отак от, знаєте, дуже далеко це все для мене в особливості. Чого? Тому що, ну, якось трохи, трохи це, це треба час якийсь вивчати для того, щоб ти слова знав. Знаєте, колись мені одна жінка е, у нас е, в Миколаєві е, Приїхала, ну, в общем, мені прийшлося зустрітися з нею. Син її був женатий у нас у нашому там дворі, з дівчинкою жив, ну, якби мав жінку собі. А його мама е, дуже довгий час була в Італії, ну, працювала, заробляла якісь кошти до хати. І тому другий раз, ви знаєте, слухаєш людей і це, я говорю: "Боже, як ви навчилися, розкажіть мені, як же це ж мову треба знати і все". Вона каже: "Так тяжко було, я не можу вам передати. Я вчила слова, писала, як вони по-руськи там або по-українськи, да, більше у нас же суржик там у Миколаєві". Тому е, другий раз е, це якби споминаю це все її, як вона розказувала. Потім, каже, кожне слово складала до кучі для того, щоб можна було е, щось запитати чи щось відповісти людям, хто там якесь питання тобі е, говорить. Тому сьогодні отак от третій урок був. І ви знаєте, я хочу вам сказати, якось трошки тяжко. Сьогодні були люди з Індії, е, і також хромають, але стараються, кажуть, у мові, і стараються це вивчати, і правильно говорити. Навіть якщо ти говориш на переводчик і хочеш узнати, що це за е, якесь питання, то воно другий раз може тобі не відповісти. Обов'язково ти говориш на російській мові чи на українській, а потім воно тобі переводить на англійську. І отаке от, е, таку можеш відповідь, інколи можеш і неправильно, е, як кажуть, не зрозумієш зразу, як правильно воно відповіло чи ні. Тому отака трошечки, трошечки і радісна, трошечки і, знаєте, тормозишся в тому, що не розумієш. Ну, що, я хочу сказати, мені ж не треба учобу таку сильну там е, це знати. Тут головне е, така мовна должна бути тема, по якій ти мог би запитати її, по якій би ти мог відповісти. Тому отак от. Але я щаслива тим, що е, є ця у мене вчитель, і вона з англійської мови, вона тут життя своє прожила, викладала англійську. І тому вона взялася, знайшла цю групу, каже, може буде трошечки вам краще, коли ви будете Може, в групі. І це, це не платить, не треба нічого, лише що, е, як кажуть, для того, щоб повисити спілкування між людьми і люди з різних країн. Але люди вже деякі е, прожили тут не один рік і мови добре не знають, тому питаються щось, е, порозмовлять, щось десь зрозуміти і друг другу якби поясняють. Ну, отак от. Тому нам дуже-дуже тяжко. Звісно, дочка моя вже так, якби англійську набагато краще в неї, хоча вона зараз не займається, але скачала собі якусь програму, і по тій програмі кожен день потрішечки вона собі учить, розмовляє і учить англійську. Отак от. Ну, що зробиш? Ну, таке життя. Хочу вам сказати, ви знаєте, весна прийшла. Такий сьогодні день. Вчора просто сильно холодно, але сьогодні, дивіться, п'ятниця у мене. І їхня країна, Нова Зеландія, дає таку змогу на відпочинок, бо в них якесь свято робітника, тому вони з п'ятниці, субота, неділя, вихідний, також п'ятниця чи понеділок вихідний. От вони дуже часто і густо вони не перетомлюються ні в чому, але є у них такі от головні питання, про які вони можуть собі і відпочивати десь їхати, і десь можуть, знаєте, просто відпочинок домашній може бути. Тому приємно десь бачить, ми, як загнані собаки, в Україні були, і я коли зрівнюю своє життя, це, думаю, дуже тяжко, що так от, так от ми працюємо, українці, на виснаження. А тут, а тут, як тут, бачите, тут собі люди мають можливість піти відпочити десь, десь зустрітися. І все. Сьогодні моїх дітей має бути зустріч з українською сім'єю. Я не знаю, мабуть, на після обід дочка казала, що там щось будуть готувати барбекю і просто відпочивати, десь ділитися своїми новинами, десь чимось займатися таким, що їх буде це Їм буде цікаво і моїм дітям. Я трошки, як кажуть, уєдиняюся, чого, бо мені трошки, ну, щоб не мішати дітям. Де і все. Хочеться пожити цим життям, але слава Господу, що сьогодні погода більш-менш краща. Е, то я сьогодні вийшла трошечки, думаю, якраз схожу на урок. І також можу просто відпочити, пройтися між людьми, посидіти десь, десь лавочок дуже багато, відпочинок є свободний, ніхто до тебе ніяких претензій не має. От така от невеличка ситуація для мене сьогоднішня. Ну, приємна, я хочу сказати, <laughs> тому й ділюся. Але дякую своїй вчительці, вона таки кожну п'ятницю до мене все-таки приходить. Вони так як волонтерство в них, вони нічого не требують, ні, ніяких е, коштів, ніде нічого. Це дуже в них тут розвинуто. Допомога в них друг другу. Тому вони йдуть на зустріч біженцям, йдуть на зустріч другим країнам, які заїхали сюди. Сьогодні у мене була зі мною одна жіночка, вона із Узбекистана сказала, але щось потім сказала, що вона, може, проживала в Росії. Я думаю, так, їй сімдесят два роки. І розкриваю, так сьогодні політично вона щось хотіла сказати в Україні. А, вона сказала, скорее би настав е, мир. А я говорю, як він настане, коли е, Росія до сих пір не останавливається і не йде на зустріч на, на мир. При чому тут Росія, вона говорить. Ви знаєте, я зразу подивилася, е, начать розмову в питаннях щось. Я говорю, ви знаєте, е, я не буду зараз політикою з вами розмовляти, бо мені треба якби підготуватися, нам зараз мають питання англійської бути. Е, і нам треба щось знати, трошки хватати. А ми будемо зараз розстраюватися по поводу політики, в якою ви бачите правду в одному, я в другому бачу. Я знаю, що мій народ український дуже страждає, в особливості діти, дитячі дома в Харкові, і також е, та країна, в якій знаходяться, знаходиться моя дочка зараз. Я он розмовляла вчора, це жах страшний е, по сьогоднішній день твориться. Люди ще ходять, правда, якось на працю, бо жити таки треба, дорогізна невиносима, страшно. І щось десь купити, чи картошку, чи рибину, чи кусочок м'яса, чи просто там, ну, в общем, я не знаю. Це, це ужас. Це такий жах страшний, що твориться, і цьому ніяк станок. Ну, може, вон <laughs> мовчки мовчала, мовчала, потім сказала мені, каже, що може в двадцять шостому році, в февралі місяці, може, остановлять. Ну, це ж і Україна заколотила це все. І я опять думаю, Господи, ну що з тобою говорить? І що можна розмовляти з такими людьми, які не розуміють нічого в історії нашого життя українського, в історії своєї країни. Тому не сперечалася з нею, просто промовчала, але осадок неприємний. Заїхавши вже сюди, в Нову Зеландію, людина каже, що вона з Узбекистану чи Казахстана, я так і не, і не цей, але не маючи потім якісь питання виясняє, вона, я з Раші. Ну, Раша, значить Раша, хай буде. Росія вона ніколи. Люди настільки подавлені у всьому, що це страхіття одне. Тому научені, запрограміровані, <laughs> тому така от з неприятніших людей. От така от ситуація на сьогоднішній день, з яким я хотіла трошечки і з вами поділитися. Дорогі мої люди, які зі мною сьогодні є, ви, я не завжди виходжу е, на зв'язок. Е, хочу вам сказати, е, з моїм ютубом трошки є якийсь непорядок, не все дооформлено, але по роз, розговорилася з людиною з України. І зараз є такі програми, які можна закачати, і потім, е, як кажуть, по ним виправляти свої помилки, які тут десь щось я роблю. Я дуже багато роблю помилок, яких не можу об'яснити, не можу зробити, не можу соєдинити свої е, відео, які там десь, які я знімаю. Я просто їх соєдинити не можу. Е, раніше була така програма, що можна було, ага, зняла кусочок, соєдинила з другим, і це можна було потім якось, знаєте. Тому трошечки десь якийсь осадок не з приємніших, помочі немає і запитати нема в кого. Тут люди не ті, що, а може просто я не знаю таких людей, тут мені не приходиться зустрічатися, щоб можна було з цими людьми щось десь трошечки, ви знаєте, як кажуть, поговорити.
Щоб можна було щось запитати у них, і вони тебе могли поправити або підсказати, щось зробити в Ютубі. Тому, тому поки так. Але ця людина, з якою я розмовляла, він з України, програміст, і сказав, що будто би поможе мені. Думаю, вийдемо на зв'язок. Сьогодні в дітей немає такої, такої можливості, вони сьогодні мають з цими людьми зустрітися, то вже не, не буду настаювати щось десь дуже, розказувати щось, запитувати. Отак от. Така то моя невеличка сьогоднішня справа. Я любуюся квітками, <laughs> співом пташків. І як не любуватися такою красотою? Гляньте, яка красота. Ну просто, ну просто красота. Оце отакі собі дерева, але файні, в мене теж вони там вже розпускаються. Дома ці кустики я зразу не обратила внимання, навіть обрізала їх, бо це ж ми зайшли, діти, купили це собі житло, і трошечки воно, ну, яка квітка файненька, просто файна. Ой, такі в мене, але такі червоні, ну, нема, немає, обсипається, може і за те, що сонце, і воно обсипається, оцвітає і обсипається, красота. День сьогодні такий найприємніших. От, вийшла трошечки пройтися. Я не одна є своїм, своєю самотністю, але й з вами трошки поділилася то одним, то другим. Хочу сказати, ви знаєте, за стоматологію також розочаровуюся, дуже це все дорого. І тут ціла проблема, якщо тобі треба якусь консультацію е, одержати, то це не так, то просто це все. От. Це треба сто доларів мінімум, щоб піти одержати. А з тобою ще по переводчику не дуже буде хтось розмовляти. Тому така красота, клумбочки наші безподобніші. Таке життєвий мій тут курс <laughs> проходить. Одна квітка радує другою. Такі кустики просто безбожно гарно. Але нічого не зробиш. Маємо, що маємо.
Люди клумбочки насадили і просто красує нас. От така Нова Зеландія своїми селенними, дивіться, якими деревами селеними радує людей. А мене то тим більше, бо це мене тільки оточує, яке може розмовляти зі мною тихо, шепотом свого листя, співом своїх пташок. Ну, я з цим живу. Дорогі мої друзі, так хочеться багато чим поділитися. А е, ще запитала її, цю жінку, кажу, ви резидентство одержали? А вона каже, ні, я ще не одержала резидентство. Я говорю, ну а як же ви будете? Я так зрозуміла, вона, видно, чи, чи не по знайомству, видно. Хоча казала, що дочка в неї тут у Крайстчерчі є десь, живе. Но вона, видно, вийшла заміж і знаходиться тут з чоловіком, але англійської дуже мало знає. Там так само, як і я, хромає добре. Тому вона старається по переводу, по переводчику. Так от, знаєте, спілкування такого сильного немає. Люди, які були російські, так вони і осталися, вони настільки запрограмовані всім тим, що на даний час, маючи, слухайте, таку трагедію в цьому світі, да, і зараз зустрічаєш цих людей, вони так і не зрозуміли, вони винують лише тут всі, і Америка винувата, і, як вона говорить, і Україна, Зеленський винуватий, що той шута поставили. Я говорю, боже мій, вибирайте слова, що ви говорите. Це президент моєї країни, але не він же ж пішов у Росію або в Казахстан, чи де ви там проживаєте, і там якась біда, да? Е, правду сказати. І це ж все ж таки Україна не, не пішла війною на якусь другу країну. Це в Україні війна. Ну це ж Україна сама заколотила. Я говорю, що ви мені розказуєте, заколотила? Ну, до історії трошки, кажу, дивитися і слухати, як це все зробилося. Ой, ви знаєте, дуже розочаровуюся в цих людях, але оці новозеландці, вони більше можуть зрозуміти нас, чим е, якісь другі. Хоча я дивлюся, з Індії сьогодні е, був чоловік один, і потім із Марокко була людина одна. І також вони висловлюють велике, якби, співчуття Україні, що таке твориться. Да? Ну, я не можу вам сказати нічого, ви знаєте. Доказувати кому-то і в політики в цій не, не хочеться заглиблятися. Воно в кінці кінців треба всім країнам стати, мені кажеться.
Або країну, Україну нашу взяти в НАТО, і потім все остановиться. Вся, вся війна остановиться, тому що просто вибивають народ, унічтожають як націю нашу українську та і все. Для мене це дуже тяжко, і я не можу зараз ні з ким не поділитися нічого. Розмовляю лише на, на, у відео, щоб можна було з вами десь порозмовляти і собі душу ізлить. Вибачайте, що десь трошки може щось не так. Ну, е, мої, як кажуть, висказування. Дорогі мої друзі, трошки поділилася, що я сьогодні мала таку можливість вийти і побути трошечки з вами. Буду прямувати вже до соб- додому. <laughs> Може, мої вже повставали, бо там е, дитина спала, я уходила. То вони ще всі відпочивали. От, стараюся сама займатися е, англійською. Е, мені головне, розмова повинна бути така, щоб розмовна мова була. А граматика як граматика. Той, хто, е, як кажуть, схоче тебе зрозуміти, особливо новозеландські люди, вони, вони м, ківіці, всі вони ізучають англійську мову дуже давно, і в них і акцент може бути другий, і все так, як і в нас в Україні. Дуже багато людей було заїхало з других країн, і, м, правду сказати, дуже нелегко було їм. Просто мовчали і дивилися, мімікою говорили і все остальне. Тому, якщо хтось хоче е, десь щось зрозуміти, пекли пиріжки, пекли е, свої вироби, їжу якусь подавали і все, відкривали свої ресторанчики чи кафе і навчилися української мови. Тому е, дуже багато і грузини, і азербайджанці, і хто хочете. Да? Е, а тут ми заїжджаємо, е, і там ніхто нікого не принижував. Все одно, який би ти не був би, чи ти то е, з грузин, чи ти армян, все одно е, брали на роботу через знайомих, через е, кого-то там. Тому це таке. Дивіться, який спів сьогодні красивий у нас тут у Новій Зеландії. Просто гарно. Дорогі мої друзі, всім сьогодні дякую, хто був сьогодні зі мною, хто розділив мою, мою прогулочку таку невеличку. А я була сьогодні з вами Валентина, україночка, яка так далеко-далеко заїхала <laughs> на чужі землі. І такий кінець світу острів Нова Зеландія. Всім дуже буду вдячна, хто буде сьогодні зі мною. І до зустрічі! З вами була я. Я вас усіх легенько обіймаю.